Ці відео точно залетять у рекомендації у 2026 році. І це вже четверта частина про тренди у контенті, який збирає органічно перегляди. І сьомий тренд – це боротьба з AI контентом. Ви можете мені сказати: о, ринок заполонили ось ці AI-аватари з Вітіліго. Це пройде за декілька місяців. Насправді це просто такий візуальний тренд. І загалом я вважаю, що AI-аватари, вони не можуть існувати лише як допоміжний інструмент у контенті. Отож, люди борються зі штучним інтелектом, і стає тренд навпаки на його використання як інструмент, а не як заміну. Це дуже важливо. І восьмий тренд – це СДВГ-монтаж. Я думаю, ви вже бачили, де купу наліплено якихось анімацій, де багато тексту, багато вжухів, вспишок, там, всіляких звукових трендів. Чому на це йде тренд? Тому що утримувати увагу глядача стає важко. І так, у нас залишилось 3 пункти про контент, який набирає перегляди. Всього ми з командою зібрали 11 пунктів, форматів. Тому якщо ти ще не дивився попередні, дивись обов'язково. І також наступне фінальне відео.